Голови дуже слушатися. Сказати, що більше два часа краще чи нижче. Можна не було, видно виснаження. Бо там вісімсот тисяч я Лівчик знімаємо.
Рухом сюди до цієї. Так.
Онкологія молочної залози на даний момент дуже важлива і дуже актуальна. Вона займає друге місце серед взагалі онкологічної патології в світі. Рекомендовано робити це обстеження як скринінгове, тобто всім жінкам, котрі досягли сорокарічного віку. Рекомендується також робити це людям, жінкам, котрі мають вік в тридцять років, але мають певну можливу патологію, мають в родині певні захворювання на рак, можливо, в когось хтось десь хворів подібною патологією чи на рак молочної залози з тридцятирічного віку обов'язково один раз в рік потрібно робити. Переваги даного методу – швидкість, доступність і надійність. Пацієнтки можуть обстежуватися як і на аналоговому мамографі, так і на цифровому. В нас цифровий мамограф, навантаження на організм пацієнтки у двадцять два рази менший, ніж при обстеженні на аналоговому мамографі. Пацієнтка має змогу отримати дані у вигляді файлу на диск, має змогу відправити цю інформацію будь-якому лікуючому лікарю в будь-якій частині світу, проконсультуватися і визначитися з діагнозом і тактикою лікування.
Дозволяє виявляти на ранніх стадіях. Раніше виявляємо, менше потім проблем, швидше приймаємо якісь рішення, швидше оперуються люди і з мінімальними наслідками після цього.